У Черкасах мітингують студенти, а в Умані – школярі. Дві школи вийшли на підтримку Євромайдану. Учні організувалися самостійно у соціальних мережах. Хоч ще неповнолітні, та вже із політичними гаслами. Дитячий протест бачили наші кореспонденти.
Біля Уманської міськради патріотичний дух зашкалює. Усе як на київському Євромайдані – стрічки, плакати та політичні гасла. Незвичні лише учасники дійства – це школярі. Після занять вони прийшли на акцію протесту. Діти самоорганізувалися і вирішили по-дорослому висловити свою незгоду із політикою діючої влади.
Ми хочемо, щоб Україна, ну, прийняла асоціацію, євроасоціацію. І ми хочемо підтримати людей, які зараз знаходяться в Києві.
За словами школярів-організаторів, вони вирішили вийти на протест, тому що студенти, працівники заводів та державних установ бояться свого керівництва. За словами учнів, у деяких школах міста вчителі не випустили дітей на мітинг, погрожуючи виключенням. Уманчани ж підтримують прагнення дітей, захоплюються такою боротьбою за своє майбутнє.
Я щиро е, рада, в мене серце просто е, імпульсивно стукається, як я дивлюсь на таких діток. Молодці дітки. Ніхто не організовував, ніхто не скаже, що е, їх проплатили. Вони собі в соціальних мережах організувалися і вийшли.
Керівництво міста до мітингарів не вийшло. Мер Юрій Бодров був у відрядженні, заступник Станіслав Марков спілкуватися не схотів. Натомість поспілкуватися зі школярами вийшов депутат-регіонал.
Член партії регіонів, я цього не стидаюся. Те, що було на Майдані, біля адміністрації президента, де ОМОН трохи, не трохи, а добре вони зв'язували. Ми проти них. Ви що думаєте, що якщо член партії регіонів, то це підтримує, коли ОМОН чи Беркут б'є людей?
Дитячий протест підтримали представники партії «Свобода». Вони збирали гроші та людей на поїздку до Києва. Мітингувати уманські школярі планують щодня. Світлана Пічугіна, Микола Лупиніс, ВІККА Новини.